Що ви, любопитні? Ох і любопитні. Що ми підростаємо? Підростаємо. З виду подивишся, наче малишня, да? Але реально, ребятка, хто дивився наше відео, двойка поросяток ми возили в недру. От. Якщо дивляться нас наші глядачі і підписники, ну це я Саньки возив, його батькам. Реально поросятка ростуть і, бачите, йдуть фактично всі рівні. Ну, немає таких сильно там відстаючих. На даний момент у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять поросяток. І двойку ми продали в село Недра. По хорошій ціні тоді ми дали по чотири тисячі. Свинки, одного кабанчика було тридцять два, а риженько, один був ще й рябий, похожий на Петріна. Та й, кажись, був двадцять шість чи двадцять вісім, точно не пам'ятаю. Ну, на даний момент, як ви думаєте, скільки їх вже? Але я рахую з того моменту, просто я не знаю, ну, якщо ще рахувати дні, от, рахуйте два місяці двадцять кілограм, а потім накидайте кожен день по кілограму і будете мати такий хороший результат. Ну, якщо ростуть, я маю не ха-, ну, для мене це хороший результат. В середньому кіло доба, тобто чотири місяці від годівлі ще сто двадцять кілограм. двадцять було сто сорок, тобто в півроку, щоб було сто сорок сто п'ятдесят, і це буде, думаю, шикарний результат. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, під відео, напишіть в коментарях. Так що, бачите, свинки поділилися, хтось темний, чорний волохатий, хтось гла-, гладка шкіра, але темний, да? В когось середня, хтось риженький, і було, що в нас було, був у нас рябенький. А, їх було, кажись, ні, один, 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 ну, я вже не пам'ятаю, кажись, одненького ми. Е, прод-, а, і одного ми, кажись, Віктору Гавриленку продавали, теж з цієї клітки, от, начебто, якщо я пам'ятаю, то з цієї клітки. О, так що такі у нас ребятка. От, і так воно, бачите, вистрілило. Е, начебто свині перехрещені двадцять разів, але розпочинали ми з трьохпородного гібрида. О, ну і тут так вийшло, що ми оставили знову чорну свинку, нашу чорнушку. Вона у нас одна єдина була, не такі всі білі. Бачите, коли ландрасом покрили, чистокровним ландрасом, то навіть якщо чорна свиня, то будуть такі поросята. Їхня мамка це все, їхня мамка, їхній виводок мазушкиний на тій стороні в нас знаходиться, а це їхні старші брати, яких ми вже будемо реалізовувати. Ну, не завжди все виходить класно, ще треба контролювати виводки. Коли, ну, батьківську лінію, якщо, от, наприклад, мазуху покрили от ландрасом, в неї не дуже класно вийшло. А той раз ми не пам'ятаю, ким покрили, то ж мазухи, да, ото в нас знаходяться? Ну, от малі. Малі. То я не пам'ятаю, ким там, треба дивитися по записі. Там взагалі чіткий, чіткий виводок получився. Ні, ото ж мазухині. В лівому углу. Да, в лівому углу. А то ж уже від дочки, від нашої, е, твоєї, то...
Міть та Міла, чи як її? Міліса, Міліса, Міліса. Так що ось о, мамка. Мамка тих поросят, які були на першому кадрі. Так що, друзяки, працюємо ми з Назаркою. Бачите, що зробили? Ми зробили його діткам ось таку квартиру. Бачите, і тут вони що роблять? Вони зараз у нас обідають, а, вечеряють. Теж у нас тут, бачите, так нахрещено. Але свиня це теж родичка і то, і чого. Тихо, тихо. Чого ти злякалася чи вкусили? Це родичка Чорнушкіна, це дочка Мазушкіна, і це дочка Мазушкіна, тільки з різних виводків. А то їхні брати і сестри. Тобто тут уже таке родове кубло. Тут теж ось. Оце поросята нашої Тоськи, правильно? Оце ті, що кусючі. Але тут кабан, я думаю, вже кілограм його сто сімдесят є цього. Як ти думаєш, є? Буде?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто? Ну, я думаю, що піде він в розход в суботу, то поважимо. Поспорньом, якщо доживемо. Та доживемо. Всім ворогам на зло. Так що подивимося, який в нас буде виход. Тоже не пам'ятаю батьківську лінію, але є в них ще така порода у всіх, як альбатрос. Начинали ми, чорнушка в нас була покрита, тільки красуня, покрита альбатросом, і брався в нас, забралася така в нас дама. От, е- наша Мазуха. А от Мазухи потім вийшла така в нас дама. А, ні, ні хрена, це у нас виходить це від Глорії. А Глорія і Мазуха це були сестри, рідні по батьку і по матері, але з різних виводків. Батько в них був альбатрос. Але бачите, от, а потім вже від, хто помне, була в нас Глорія, така вона цікава була синка. Ну вона як мамка була класна, але в неї молочності взагалі не було. І в неї дуже проблематична вона була в цьому. Тобто ми ще віддаємо перевагу більш отаким білим свиням, ну, але стараємося там підібрати під них хрячка. І це в нас ось другий опорос у нашої Тоськи. Свиня потужна. Тут у нас також є і ландрас, і велика біла, і той же самий гепшир, і пітрен. Тут вже намішано капець. І виходить така в нас історія. Це в нас кантер. От кантерочка, будемо відлучати, поважимо, подивимося. В принципі, всі поросятка непогані. Саме головне, сердиться, бачите, сердиться. Вона не на мене і воспитує їх. Але мамка, вона просто прекрасна. Прекрасна. Зробили таку будку, так як на дворі морози, і для того, щоб наче вони тут саме ближче у нас до Болір'яна, але щоб було тепленько. Да, вони всі активні, де вони всі нормальні, є більшенькі, є меншенькі. Оте, що нам з Назаром не дуже нравиться. От. Спостерігаємося за ним, буде видно. Ну, не знаю. Подивимося. Але отака будочка, чи сарайчик сарайчику вирішує, вирішує питання. Ось повірте мені, туди вже руку засовуєш, начебто й одна лампочка, а вже тепло. А як вони туди налізуть і напукають, то буде взагалі красота, да, Назар? І ото в нас такий теж не дуже такий. Хоч сосків у нас вісімнадцять, От. І, але ті двоє якісь такі трошки не камільфо. Ну, а ці такі непогані, наче всі. Ну, хоч бувають у нас додіки і стають тоді нормальними поросятами, коли починають їсти. Ліза, воно, бачите, контролює ситуацію. Все як має бути. Лізушка є, все. Що там таке? Так що, така історія. Бачите, тут хтось у нас кусався, є в клітці кусючка. І ми це трьох отсадили, ну, можна ще одного було б сюди кинути. От. Хтось кусається, один, як там кажуть, в сім'ї без виродки, воно теж покусане, але поки заспокоїлося. Дивимося, хто, ну начебто є предположення, ми думали, що якась свиня вредна, а це, оказується, якийсь кабан рябий. Ну, попробуємо з рябого кабана, о, цього здорового заріжемо, тоді буде видно. Так що, друзі, така історія. Свинарство — це теж така цікава штука. О, треба і де тримати, треба і парувати, треба і чимось підстеляти, і світло треба, щоб було, і водичка, щоб була постійно. Ну, от така історія. Так що, так що так, клітка ще в нас одна спустіла. Зачистимо її трохи, приведемо в порядок. Получається, самий дальній угол, саме він, виходить, у нас холодний. І зараз свиней немає, зразу почали трошки пливти, воно, бачите, стіни від влаги. Все-таки як свинки є, все, бачите, ну воно тепло йде і все чинчинарем. Ну, але ще коли двері відкриваєш лишній раз, краще лишній раз не відкривати. І там у них теж лежбище, а тут у них е, пастбище, хотів сказати. Так що, е, якщо менші свині переганять, теж можна зробити приниження, і вони будуть там спати. Так само, як у цьому кабінеті у нас. Ой, тут у нас темнота. І тут вентилятор у нас ще працює для того, щоб вологу викидати, для того, щоб були в нас сухі потолочки. Бачите, тут дає свині, тут дає цього. І коли там на дальніку були свині, було все класно. Тепер свиней на дальніку нема. Так що такі будки рішають питання. Бачите, свині підросли, передок вже забрали. Там у нас дерев'яні щити ми кинули, да, Назарчик? І вони напукали там, сплять, тепло, бачите, радіють, все хорошо. Їжа тут була, а ти вже їм все, запустив цю, да? Все, це вже будемо забирати, викидати, замивати, ну така історія. Так що всі, да, навіть воно дрисля, дрисля гороховська, і та, дивіться, яка вона вже квадратна, ну мала. Так що така історія. Так що Андрію наки-, скинув відео, щось мені не пише, не, не дзвонить, то я думаю, ми залишимо цю всю клітку, так як та клітка у нас здорова, то ми залишимо всіх, мабуть, собі, якщо він нам не передзвонить. Так що тут у нас в основному дівчата і три тільки кабана, да? Це в тій клітці у нас залишилися одні кабани. Ні, одні теж дівчата.
Бо кабанів ми. Да? Один там, один, один остався. А, і нутряк у нас, нутряк, верніше. Треба хоч би не забудьте, де його буде зарізати. Чорний оцей у нас нутряк, да.
Да, це.
Да. Так що такі, а?
І ото, по-моєму, кабан.
І один кабан. Ну так да, ми кабанчиків продали. Так що така історія. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами були Шелудьківські свині, Шелудьківська дворова. Так що до любих свиней, і знаєте, якщо ви мамок їхніх будете пестити і любити, то й свині будуть адекватні. Повірте мені, провірено вже. І потім вже генетично, да, ось їсти хоче, на нормі сидить. І бачите, солому даємо після того, як поїсть. Ну, щоб чимось займалася, щоб не репетувала. І потім вони похожі на своїх мамок. Так що всім миру, здоров'я і добра. Свинарство як хобі превратилося для мене як основний дохід. Так що така історія. Куча відео на YouTube каналі, там вже більше двох чи трьох тисяч відосиків про наше життя, про свинарство, про господарство, про родину, так далі і тому подібне. Так що не забувайте, кожну суботу YouTube канал Сергій Шелудько, українська пісня, лотерейка в підтримку Збройних сил України. Слава Україні! Пишімо далі. Запитів от так. Тільки за сьогодні п'ять. Ну, деякі, звісно, сказав, що ні, а деякі прийдеться брати на себе і далі працювати, і будемо тягнути. Так що всім пока.